І так, сьогодні ми з вами будемо говорити про напруження, тривогу і невиконані справи. Колись була в мене колега, яка дуже гарно казала, що кожна ваша невиконана справа – це величезний цвях у ваш біг, да, тобто в досягнення і так далі. І колись мені ця ідея так зайшла, що я думаю, да, це воно. І я почала працювати більше, частіше. Кожні справи, які тільки не були, я намагалася максимально швидко довести до кінця. Пройшло багато років, і я розумію, ну, це й дурня. По-перше, це визиває великий стрес і напругу, то, що справ, тому що справи були, є та будуть. І щоденно ви будете робити величезну кількість справ, яка буде потребувати завершення. Сьогодні зробили одне, завтра ще одне, ще одне, ще одне. І ви в цій гонці ніколи не будете мати спокою. По-друге, ви втрачаєте свої можливості в задоволенні. Е, можливо, так, можна одну справу зробити за один день, а можна за п'ять. І цей, ці п'ять днів вони принесуть вам більше можливостей, більше задоволення і більше ресурсу. А знаючи, що у вас треба купа справ, які треба робити швидше, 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 ви будете створювати собі тільки тривогу. І як наслідок ми маємо головний біль, алергічні реакції, біль у горлі. Тому, якщо у вас щось таке помічаєте, подумайте, як ви ставитесь до своїх справ загалом і чи тривожитесь від того, що є у вас якісь незавершені справи. Ну і пишіть свої думки з цього приводу під цим відео. І дякую за увагу!